Новий асфальт, нові ями. На перехресті вулиць Київська та Східна у Житомирі, де нещодавно оновили дорожнє покриття, на проїзній частині вже з'явилися вибоїни. Ці недоліки підрядник має усунути до кінця 2025 року. Про це в телефонному коментарі сказав виконуючий обов'язки директора комунального підприємства управління автомобільних шляхів Дмитро Павлов.
Зараз тривають роботи з поточного ремонту по вулиці Київській на ділянці з вулиці Івана Мазепи до автовокзалу. Наразі роботи тривають, ті роботи, які виконані з недоліками, зафіксовано. Вони недоліки мають бути усунено. Домовились, що та вода, яка от зафіксована якраз, да, її видно добре після дощів, що її будуть виконані роботи, щоб її відвести до найближчої зливоприймача. Ну, а відповідно, покриття влаштоване і яке вже відшаровується, так само буде сфрезеровано і заново буде влаштовано. Ну, у нас взагалі термін дії договору до кінця року, тому однозначно це все буде в цьому році.
Поточний ремонт вулиці Київської від Івана Мазепи до автовокзалу виконує виробничо-комерційна фірма «Урарту». Вартість робіт – понад 33 мільйона гривень.